Львівські лікарні заповнені пацієнтами з переломами хребта. Це одна із найпоширеніших травм літньої пори.
У нас починаються пірнальники, це є перша травма, яка йде по хребту, власне, зв'язана. Слідуючи за пірнальниками відразу йдуть черешні, вишні, тому що яблуня – це більш стійке дерево, скажімо так. Після них ідуть сінокоси, це люди, коли, які возять на причепах сіно, вони падають або з купиць, з кірць сіна, або з причепів під час транспортування. Значить, це йдуть наступні, і в кінці у нас практично сезон закінчується горіхами.
Від початку сезону через лікарню швидкої прийшло шістнадцять пірнальників. Серед них і вісімнадцятирічний Роман Романишин. Дивом хлопець не став інвалідом.
Нирнув неудачно, вдарився головою, зламав шию, втратив свідомість, і знайомий мене Микола Хамевко витягнув.
А саме зараз найбільше переломів через падіння із вишень та черешень.
Взяв драбину, виліз на черешню, а драбина, де що міг зірвати з драбини, то зірвав. А вище драбини ще черешень таких, тих вишень гарних. І жалко стало, думаю, там, я став на, на гіляку.
дев'яносто відсотків із тих, хто ламає собі шию, кажуть медики, назавжди стають інвалідами.